Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Де він, ця скотина?
Ще живий. Це ненадовго.
Як він закинув?
Це ненадовго.
Він уже змився. Тільки куди?
Ще просив убити, а не слухати. Це так важко. Нащо тобі зона, скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити. Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Тому ти вже мертвий. Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш. Зона дала мені життя. У тебе забере.
Знову змився. Не встиг. Це що було? Чи сама гра його вбила вже? Ну я, чесно кажучи, не уявляю, як його прикончити. Два-три постріли, я труп. Це вже неадекватно. КПК стрільця, інструкція і запис. Стрілець. Серце Чорнобиля. Звичайний калаш. Як? Як? Поясніть. Чи я щось не доганяю?